Доброго ранку, діти! Тема нашого заняття – розв'язування прикладів у межах 7. Давайте пригадаємо усі цифри, які ми з вами вивчили. Повторюйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! Далі я пропоную вам розв'язати невеликі задачки.
Ось листок та ще листок. Заховався між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Так, буде два листочки. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою, лине звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх? 3. Ох, було ж у нас мороки, посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом птахів стало? 4. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? 5.
Швидко їде Федір на велосипеді, а за ним ще 5 хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? 6. Скачуть жаби. Ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут 5 жабок, а там 2. Скільки жабок у траві? 7. Далі я пропоную виконати математичний диктант. Для цього нам знадобиться аркуш, ручка і кольорові олівці синього, зеленого, жовтого та червоного кольору. Записуємо на листочку цифри 6, 1, 3, 5, 4, 2. Перевірте, будь ласка, чи всі цифри ви записали.
Обведіть синім олівцем цифру 3, цифру 2 і 4 обведіть зеленим олівцем. Жовтим олівцем обведіть цифру 5 та червоним олівцем цифру 6.
Перевірте, чи так ви виконали завдання. Наступне завдання – це задача на увагу. Скажіть, будь ласка, чи багато у вас друзів? Я впевнена, що так, адже з друзями грати набагато веселіше. Подивіться на малюнок. Це подружки. Я знаю їх імена. Маринка, Оленка, Наталка, Люба, Тетяна, Рита і Марійка. Як гадаєте, кого як звуть? Що нам потрібно знати, щоб здогадатися, хто де? Я вам підкажу. 7 подружок бачим тут. Їх по-різному всіх звуть. У Маринки довгі коси. На Оленці є вінок. У Наталі в руках книжка, а у Любочки є квітка. Кашкет Тетянку прикрашає. Рита лялечкою грає. 7 подружок бачим тут. Кого ж Марійкою з них звуть? Порахуйте, скільки дівчаток у першому ряду. Правильно, 3. Скільки в другому? 4. У якому ряду стоїть Марійка? У другому. На якому місці вона стоїть? На третьому. А скажіть, скільки всього дівчаток на малюнку? Так, їх 7.